Це взагалі є одним з етапів, ну, досягнення нашої стратегічної мети екоіндустріальної столиці Заходу України до дві тисячі тридцятого року. Тобто ми є зараз лідерами на Прикарпатті за індустрією, за кількістю релокованих підприємств, більше сорока підприємств до нас зайшло. В відповідності у нас вже є три індустріальні парки, і саме основне, ми повинні робити промоцію нашої громади, так, щоб сюди приїжджав бізнес, щоб вони бачили, що тут є сприятливе бізнес-середовище, що ми показуємо, що ми відкриті до бізнесу, що у нас є достатня потужність по енергозабезпеченню, так, наприклад, так, по очистці, особливо промисловій очистці. Тобто ми відкриті до бізнесу, ми відкриті на те ж саме до підходу по оплаті податків, наприклад, до індустріальних парків. І тим так само хочемо показати, що ми ще й маємо резерви, достатньо хороші резерви, чому ми хочемо залучати. Те саме відновлення видобутку калійних добрив, так, так само, можливо, розробки інших різних технологій хімічного виробництва, машинобудівного, легкої промисловості. Тобто весь такий комплекс галузів, який нам дозволить все ж таки досягнути тої стратегічної мети нашої.
Ну, такі події є надзвичайно актуальні, бо якщо ти не будеш сам про себе говорити, про тебе ніхто не буде говорити. Ось, і це прекрасно, що Калуш зібрав тут дуже цікавих людей. Ми знаємо з геополітичного середовища, що Україна, напевно, не буде мати більше підтримки, вона, напевно, буде мати менше підтримки вже наступного року, і тому нам треба надіятися більше на самих на себе. Це є центральне питання, які є наші внутрішні резерви для того, щоб перемогти в війні і вистрибнути з те, що в економіці називається з пастки середнього доходу в високий доход. Зважаючи на те, що зараз в цей момент нафтохім стоїть, а Карпати трішки далі, то єдиний ресурс, який залишається в місті, і це прекрасний найкращий ресурс, це є люди. І питання є, як, знову ж таки, як розкуркувати їхню ініціативність. Це питання є освіти, це питання підприємництва. Як ці люди можуть зробити набагато більше.
Ми об'єднуємо сорок кластерів по Україні. Один з наших кластерів – це якраз Прикарпатський індустріальний кластер, тому для нас дуже приємно і важливо, що вони організовують таку подію. Ця подія дуже значима для виходу кластерів на арену, щоб вони демонстрували свою територію, своїх, своїх учасників, свої потужності. Тому що кластери, не дивлячись на те, що ця тема трошки така в Україні заїжджена, але насправді сильних кластерів, які розвивають промисловість, які показують економічне зростання, які об'єднують, що дуже важливо, в своїй екосистемі, там територіальній, галузевій, бізнес, науку, освіту, владу. Їх насправді таких потужних кластерів в Україні мало. І ну, тому ми дуже надіємося, що Прикарпатський індустріальний кластер дійсно буде один з таких кращих наших зразків. Ну і тим більше на Прикарпатті, де промисловість, ну, все-таки треба розвивати, враховуючи це зараз контекст, що переїхали сюди багато підприємств, релокували зі Сходу. Так, тому кластери допомагають їх інтегрувати і в місцеву екосистему, і надати новий поштовх, і Як кажуть, оживити чи дати нове дихання місцевій економіці.
Хочу сказати, що ця подія і взагалі розвиток експорту – це наразі дуже актуальна тема. Чому? Адже ємність взагалі внутрішнього ринку вона впала у багато виробників, наших промисловців. Вони зіштовхнулися з тією проблемою, що треба розвивати експорт. Чому? Адже треба, по-перше, зберегти свою промисловість, зберегти свій персонал, а це лише за рахунок розвитку підприємництва і виходу на зовнішні ринки. Виход на зовнішні ринки, він, по-перше, дає можливість залучити додаткові кошти, да, додаткові фінанси, можливо, якась міжнародна допомога, інвестиції в розвитку і тим самим представити на міжнародних ринках взагалі Україну, що показати, що Україна є, Україна жива, ми працюємо, в нас все добре, ми розвиваємося, ми конкурентно спроможні, або навіть даже в деяких секторах ми набагато кращі, ніж якщо порівнювати з виробниками в Європі.